Зараз має трудитися девіз ні одного єврея у владі. Якщо не допустити євреїв до влади, тоді все буде добре. Так, так, ми з вами знаємо, що в Україні юдеїв є відсотка. Але у них влади в Україні є не менше як 90%. З іншого боку, українці в Україні понад 90%. Але наш вплив на владу, представництво українського народу у владі є ну, не більш ніж відсотка. Тобто такий шален, шалений дисбаланс, він є. Він це ризики, як для українського народу, так і для юдейського народу. Це не є добре. Несе ризики для українського народу, що ми асимілюємося, ми мігруємо з України, нас змушують емігрувати з України, ми не народжуємося, Тобто ми і вимираємо, і емігруємо. Нас стає менше так, але є і ризик для юдейського народу. Хоч у них вся повна та влада тотальна, але вони дуже сильно ризикують. Ми вами знаємо, що в історії України було кілька таких епізодів, коли юдеї здавали збивали всю владу. Але раптово народний гнів обнуляв їхню владу. І їх теж. Чи хочемо ми такого майбутнього для України? Мабуть, що ні? Мабуть, що ні. Україна мирна держава. Ми маємо жити мирно з усіма етносами, які проживають на нашій території, які мирно живуть, і ми маємо їм дозволяти жити тут мирно, творити мирно, Ми маємо з ними мирно співіснувати, творити єдину монолітно-українську політичну націю і творити величне майбутнє для нашої держави. Для того нам треба, щоб в найближчому майбутнє у нас стався оцей цей перехід влади. Від юдейського народу в Україні до українського народу в Україні, як мінімум, десь у відсотковому відношенні, щоб було пропорційно. Бо оця от вся помота влади в юдеї в Україні, вона викликає ненавість до них. Ну це природньо. Ну як то ми, українці в Україні, понад 90%, відсотки в нас ніякої влади немає. А їх і міністри, і президенти, і олігархи, і власники змі, і власники всіх фондів. Тобто вони все, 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 все. все. Банки, все все, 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 все їхнє. А ми нічого. Звичайно, що це й ризиковано в історії України було кілька таких моментів. Зокрема, найбільше це батько Хмель Богдан Хмельницький, Гонта Залізняк. Вони, вони вирішували це питання. Тепер влада юдеї ще більше ніж були за Гонта Залізняка, за Коліївщину Славною і за батька Хмель. тепер у них влади набагато більше в Україні. Ризику вони ще більше несуть. Ми маємо не допустити катастрофічного сценарію. Ми маємо в Україні жити мирно, жити дружно, в тому числі з юдейським народом, творити наше величне. Миття.